Доброго дня, малята! Ось ми з вами знову зустрілися. Сьогодні ми послухаємо звуки осені.
Послухайте, так шелестить осіннє листя. А це пісня дощика восени. А так нам кажуть до побачення, відлітаючи у вирій пташки. А тепер спробуємо впізнати звук. Увага! Що це? Вірно, шелест осіннього листя. А це що? Молодці, малята, це пісня осіннього дощика. Увага! Це що за звук? Правильно, це пташки нам кажуть до побачення, відлітаючи у вирій. Якщо прислухатися, можна ще почути інші звуки. Наприклад, кораблик, який пливе по водоймі, гудить так. И. Так він подає сигнал іншим човнам, щоб не зіткнутися з ним. А також тоді, коли відпливає від берега. Він гудить И. Коли повернувся, знов всім повідомляє про це. Давайте разом спробуємо, як він гудить. И. Пісенька звук кораблика звучить И. Її можна довго співати, тягти, можна почути і вимовити. А це звукове малятко, яке допоможе запам'ятати пісню звук кораблика. Зверніть увагу на напіввідкритий рот дівчинки, вільний видих повітря з рота, на червоний колір сукні квадратика, що говорить про головну роль в утворенні слів, на положення намальованих губ, за якими можна здогадатися, яку пісеньку звук співає ця дівчинка. А ось будиночок для звукового малятка в нашому акваріумі.
У звука И є знайомий рибалка. Рибалили вони якось разом та складали у відро рибу не звичайну, а з намальованими на ній предметами, у назвах словах яких зустрічається звук И. Іншу не брали. Спробуємо порибалити разом, малята. Увага! Що це на рибці? Інжир. Звук И зустрічається тут на початку і всередині слова. Рибку складаємо у відро. Молодці! Продовжуємо далі. Увага! Що на рибці? Малина. Так, зустрічається звук И всередині слова. Рибку складаємо у відро. Молодці! Цікаво, що там далі. Що на рибки? Нитки. Вірно, звук И зустрічається всередині і в кінці слова. Рибку складаємо у відро. Молодці! Наступне слово. Ваза. Ні, немає. Звука И тут немає. Цю рибку відпускаємо. Ще одна впіймалась, а на ній лист. Так, звісно, тут є звук И всередині слова. Тому рибку беремо у відро. Молодці, малята! А звук И хоче з вами ще трішки пограти. Кораблик гудить голосно. И. Осінній листочок падає тихо. И. А рибка щось говорить беззвучно. А тепер проспіваємо звук И як кораблик, як осінній листочок і як рибка. Спочатку послухайте. И. И. А тепер самостійно. Молодці, малята, із цим завданням, я впевнена, ви впорались.
А мені час з вами прощатися. До нових зустрічей, малята! До побачення!